Привіт! Оглядаємо сьогодні смартфон, який не жалко впустити у воду чи кинути на будь-яку поверхню, бо і ціна невелика, але і захист ого-го. Cubot KingKong E S три. До комплекту постачання входить кабель та блок для заряджання, інструкція, а також скріпка для слоту під сім-карти. На правому торці смартфону розміщена кнопка регулювання гучності, а також блокування. Нижче також є кріплення для ремінців. Зліва ж кнопка, яка налаштовується, а також під заглушкою захований слот для двох сім-карт, або ж для однієї сім-карти і однієї картки пам'яті. Верхня частина не отримала ніяких модулів, а знизу розташовується мікрофон, динамік також тут, а під заглушкою порт Type-C. Позаду камери та спалах. Є також металеві вставки на гумовому корпусі. Це виглядає непогано. Спереду нічого нового, все максимально як завжди. Дисплей, камера, в якому вмонтовано в крапловидну вставку, а також датчики та динамік. Що ж до габаритів, то товщина корпусу невелика, складає п'ятнадцять і три міліметри при вазі смартфону в триста п'ятдесят грамів. Компактність і ергономічність – це ще одна фішка. Захист смартфону за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка дає можливість занурювати його у воду, кидати на підлогу, він дійсно витримує серйозні навантаження. Ось невеликий тест в реалі. В основі технічної частини лежить процесор Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Гарний варіант для бюджетних смартфонів, який має вісім ядер. В цілому система працює з середньою швидкістю, довгих фризів немає, але невеликі трапляються, і це норма. Пам'яті вбудованої двісті п'ятдесят шість гігабайт, а оперативної шість гігабайт. Для смартфону такого рівня це гарні показники. Акумулятор тут зі збільшеною ємністю, вона складає десять тисяч двісті міліампер годин, чого при звичайному використанні на дві доби вистачить. Також є модуль ен еф сі, що за ці кошти просто необхідно мати. Смартфон працює на Android п'ятнадцять, має підтримку двох сім-карт, а також можна і картку пам'яті встановити замість другої сім-карти. В цілому по роботі можна сказати так: ви отримуєте рівно те, на що сподівались. Тут немає надзвичайних сюрпризів як позитивних, так і негативних. В цілому такий смартфон може запускати навіть ігри. Ось приклад. Дисплей. Класична ай пі ес-матриця із роздільною здатністю ейч ді плюс. Її діагональ шість сімдесят п'ять дюймів, тобто трохи більше за середній показник на ринку. Завдяки такому дисплею смартфон може стати дійсно вдалим варіантом як для використання в яскраві дні, яскравості підсвітки вистачає, так і в квартирних умовах завдяки гарній кольоропередачі він стане чудовим для мультимедійного використання. Частота оновлення складає сто двадцять герц, а це доволі сильно відчувається у порівнянні зі стоковими шістдесят герц. Плавність зображення при його зміні дуже порадує. Та і захист є від ударів, звісно ж, скло загартоване.
Супер чітких та деталізованих фото ви з таким смартфоном не отримаєте, і це зрозуміло. Але ж з базовими завданнями камера на сорок вісім мегапікселів справляється непогано. Додайте до цього можливість знімати відео зі стабілізацією, взагалі супер. У конкурентів такого не буде за ці гроші. Відео знімати можна у роздільній здатності Full ейч ді. Воно нормальне по якості зображення, але не більше того. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів, тому в цілому і відеозв'язок тут непоганий, вистачить для всього. Тож в цілому камера тут не для професійних фотосесій, це точно, але своїй ціні вона відповідає на сто відсотків. Смартфон Cubot KingKong E S три має гарний корпус із реальним захистом, а його технічна частина відповідає ціновій політиці. Купити смартфон можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.